Дитячий садочок у селі Степанки став скандальний. І це після того, як інтернет-видання «Наші гроші» опублікувало матеріал, що голова облдержадміністрації Юрій Ткаченко злив 3 мільйони державних коштів на реконструкцію цього садочка. Отже, ми вирішили дізнатися, чи справді голова облдержадміністрації бере участь у тендерних махінаціях.
Я живу напроти садика. То ми ждемо, коли воно відкриється. Вже 17 років не відкривається. То я надіюсь, хоч мої онуки підуть сюди в садик, чи воно будуть тільки гроші відмивати.
Розпочато будівництво цього об'єкта ще у 2008 році. Було зроблено там земляні роботи, зведено фундамент, зведено стіни з цегли. І на цьому етапі воно призупинилось у зв'язку з відсутністю фінансування. І, бачите, в 2008 році розпочалось, і майже 5 років об'єкт не фінансувався. Зараз у 2014 році було цей об'єкт, знову ж рішенням обласної ради прийнято рішення, дофінансувати і добудувати.
По ідеї, не потрібно було тут нового підрядника заводити, тому що розпочиналося в восьмому році вже будівництво цієї ж організації.
За результатами тендеру цього року реконструюватиме дитячий садочок фірма «Надія». Воно б і нічого, якби власник цієї фірми не був бізнес-партнером Юрія Олеговича. Які у вас відносини із Андроніком Казаряном?
Це мій партнер, товариш, друг. Багато років знайомі.
Документи на тендер подали три будівельні фірми – «Надія», «Кельма» та «Зодчий». Фірма «Зодчий» вибула із тендерних перегонів. І отже, тендер розігрувався лише між двома фірмами «Надія» та «Кельма». Відомо, що власником фірми «Надія» є Андронік Казарян. Він же є бізнес-партнером Юрія Ткаченка. Засновником фірми «Кельма» є Фрунзе Казарян, рідний брат Андроніка Казаряна. Ще відомо, що він є власником СТОВ «Степанки».
Між іншим, фірма «Надія» та «Кельма» зареєстровані за однією адресою, і тому виникає питання, чи не існує між ними якихось родинних зв'язків. І ще цікаво, чому тендер майже на 3,5 мільйони гривень розігрувався лише між двома фірмами.
Звернулись до нас всього-навсього 5 претендентів. 5 претендентів – це тим особам юридичним, які ми надали документи, щоб могли опрацювати її і тоді вже надати пропозиції на конкурсні торги. Подали тоді підприємство «Надія», підприємство «Кельма» і підприємство «Зодчий». Ми мали відхилити конкурсну пропозицію саме «Зодчого». У підприємства «Зодчого» фактично половини необхідної, передбаченої законодавством документації немає.
А чому ваші документи відхилили? Що там було не в порядку?
Ну, там пришло, что... В общем, я точно не помню, якоїсь бумажки не хватает, щось таке. Я не знаю, я не была на вскрытии документов, потому что у меня тогда были свои заморочки. Поэтому я не знаю, ну, отклонили, значит, отклонили, что тепер вішаться чи що.
Подивившись на проектну документацію і на цінову пропозицію, вони просто-напросто підтвердять те, що вони відмовилися участвувати в даному об'єкті.
Чесно кажучи, якщо так стоїть питання, готова фірма «Надія» відмовитись від цих коштів для того, щоб не компрометували і саме головне, не в мою адресу не закидували, що тут голова адміністрації хоче якимось чином впливає на цей процес. Ні. Насправді, я вам відверто скажу, підприємство готове добудувати, але це буде слідуючий рік. Но коли приїхали в садочок, люди хочуть, щоб цей садочок був в цьому році і добудували саме в цьому році. Фірма «Кельма» це не є ніяким відношенням, стосунки, рідних стосунків немає ніяких, і це не є братом.
Тобто фірма «Кельма», вона до Казарянів ніяк не належить?
Ніяк не належить. Ніяк не належить, дійсно зареєстрована за цією адресою, тому що колись вона належала. Ніхто сьогодні не говорить про те, що підприємство саме Степанки, яке відношення має Андранік Казарян, вже більше 2 мільйонів гривень вклало туди коштів, власних коштів, і вкладає далі, тому що загальна вартість більше 5 мільйонів гривень. На будівництво виділяється 2,4 мільйона гривень.